Radio UA Chicago.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на хвилі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію, і до нас сьогодні завітала Оксана Михайлюк, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency. Будемо спілкуватися з Оксаною про автострахування і про ті зміни, які нещодавно відбулися. Тому, Оксано, вітаємо вас і чекаємо на апдейт, що ж там такого цікавого сталося.
Доброго дня. Ми сьогодні поспілкуємося про зміни саме по автополісах, тому що в нас є позитивна тенденція по зменшенню цін. Я скажу, на які основні аспекти необхідно буде звернути вашу увагу, що, можливо, допоможе вам понизити ціну.
Зазвичай ціни йдуть догори. Сьогодні ви, бачите, нас дивуєте в певній мірі, ви кажете, що пішли ціни вниз, а перед тим, як ви скажете, на що і як вони пішли вниз, чому так відбулося?
Ну, насправді є ж циклічність, і тобто в цей період, в минулому році у нас насправді ціни були дещо підвищились, була ця тенденція, багато клієнти телефонували, акцентували на цьому увагу, але протягом цього часу так само в кожній компанії є певна там збитковість, її оцінюють команда, і плюс-мінус ціни зараз пішли в нас із 5 червня, якщо не помиляюся, у нас понизилися ціни, от ми багато клієнтам оновлюємо квоти, тобто наші офери, і вони дешевші. Коли ми дивимося, наприклад, на 6 місяців часу, то це буває 500, 600, тисячу доларів дешевше. Ну, таке, тобто циклічність по цінах вона буває в кожній компанії, насправді вони міняються, таке може бути, так само як циклічність в багатьох бізнесах, десь воно йде вверх, десь вниз. Так що.
Тобто на момент запису з вчорашнього дня ціни пішли вниз. Це надзвичайно приємна звістка, я вам за це дякую.
Так.
Відразу питання, чи це тільки у вас, у вашій компанії ціни пішли вниз, чи це у всьому страховому бізнесі таке відбувається?
Чесно, я не можу сказати за всіх, але я думаю, що тенденція плюс-мінус по автополісі, можливо, чуть вирівнюється, тому що по будинках, наскільки я знаю, у нас, до речі, теж будуть зміни, там відносно кого оновлення даху було, але загалом, дивлячись на ситуацію по погодних умовах, то такої тенденції, на жаль, не буде. Я думаю, дивлячись на всі недавні там погодні такі катаклізми, але по автополісах, то я за всіх не скажу, але у нас так.
Добре, давайте тоді говорити цифрами. Як впали, на скільки відсотків? І головне питання, напевно, чи клієнт має до вас телефонувати за цією знижкою, чи ви автоматично от всім з наступного, не знаю, циклу даєте нові ціни, чи вже в цей день, в цей момент вони падають, як це відбувається?
Загалом ситуація така, що коли клієнт йде поновлення, то система так працює в компанії, що вона там, коли підходить час оновлення кожного, він свій, там місяць, то якщо на той момент понижаються, власне, ціни компанії рейти, то система калькулює, вже понижає їх сама автоматично.
Якщо ми бачимо, що це колись клієнт у нас був і, можливо, не уклав поліс, можливо, через ціну, зокрема, то ми телефонуємо, скидаємо оновлені ці ціна, і, можливо, там цього разу наш offer буде кращий.
Добре, якщо в мене була ціна, скажімо, місячний payment за односторонню страхівку на авто, а ціна в мене була, скажімо, $120, так? Що можна очікувати зараз? Наскільки вона могла би змінитися з врахуванням от нових цін?
Ну, на жаль, в США я вам відсотку не скажу чому, тому що у кожного клієнта тут насправді своя ціна відносно збитковості, credit score, там локації гаражної, де машина, чи це там Чикаго, чи це десь за містом. І тому так я вам чесно не скажу, бо невдячна справа, ну, це точно не буде там актуально.
Але от ви кажете, впала ціна, просто цікаво, ну, чи воно того вартує, знаєте, до вас телефонувати для нових клієнтів за падіння цін. Тобто це впало на 50 центів, це впало на долар, чи це впало на $20? Наскільки?
Ну, дивіться, сьогодні я оновлювала клієнтам, скажімо, ті квоти, які я подавала зимою. І були там от випадок там плюс-мінус 1500, стало 1000. Тобто це питання $500.
Це дуже багато.
Так, ну, але треба дивитися ситуативно, яка це машина, тому що по VIN-коду теж там має значення, якого це класу машини, відповідно, чи були випадки у клієнта до того. Так сказати, що це для всіх діє, ну, буде нечесно, тому що у кого там була якась збитковість, на жаль, так не впаде сильно. Тому, можливо, просто там зателефонувати, взяти цей квоту, цей offer, ну і подивитися собі, це ж ні до чого не зобов'язує.
Окей, тобто давайте зараз будемо розбирати по сегментах. Сегмент перший, так? Люди у вас мають активне страхування, і ви кажете, автоматично система так налаштована, що щомісячно вона рахує, калькулює новий payment, так?
Так. Не щомісячно, а коли клієнт має, наприклад, поліс на 6 місяців, так, воно йде до закінчення.
Угу.
За 30 днів до закінчення, до цього expiration date, система калькулює якийсь offer, скидає клієнт, може там на емейлі чи в додатку побачити. Також у нас є Софія, яка працює саме на поновленнях, і вона теж телефонує клієнту і каже, там, можливо, щось можна теж відкоригувати, щоб ціну понизити. І тому десь клієнти, у яких закінчується, думаю, в кінці поточного місяця їхні поліси, можуть побачити вже там позитивні зміни. Тому що це
І як беруть поліси? Тобто беруть або на місяць, або на півроку, або на рік, так?
ну, насправді є поліси на 6 місяців, 12, просто людина може оплачувати full payment або помісячно, але, ну, воно мусить дійти до кінця.
Ага, окей.
Тобто, якщо, наприклад, закінчився там 6 місяців, тобто, то от закінчення буде там в кінці чи у липні, і тоді вже можна побачити, чи ціна пішла вниз. Це не Ні, тому що midterm мені, ну, змін, на жаль, не вноситься.
Під час цього не можна.
На щастя, не в більшу сторону і в меншу теж ні.
Ага, тобто тут дві сторони, та є, навіть якщо б ціни пішли догори, все рівно би фіксована.
Так, ну, так, якщо ви зафіксували ціну на певний час, вона, звичайно, що, ну, там не змінюється в односторонньому порядку ніколи в компанії.
Окей, зрозуміло, добре. Це ми говоримо сегмент перший, ті, хто у вас вже є активні користувачі.
Так.
Сегмент другий – це ті, хто Ну, скажімо, от ви раніше навіть згадували на початку нашої розмови, що їм ціни не підійшли, так, що десь задорого було, то ви до них самі телефонуєте.
Угу.
Вони у вас є в базі даних, ви їх контактуєте.
Якщо ми контактували з цими клієнтами, і вони у нас є в системі, як наші там потенційні, це там ліди називається, тобто хто до нас саме комунікував, то ми клієнту телефонуємо, кажемо, чи там чи цікаво було б там оновити нашу там пропозицію актуальну. Якщо клієнт каже: "Окей, цікаво", ми скидаємо, людина дивиться, можливо, вона буде ціна актуальніша, можливо, ні. Ну, так не вгадаєш, та дивитися.
А на даний час, от, маючи таку ситуацію, чи є сенс людям от переходити, змінювати страхові компанії і так далі, так далі? Ну, тобто, знову ж таки, це, напевно, вертаємось до мого одного з початкових питань, чи це всюди, у всьому страховому ринку, чи ні. Ну, я, скажімо, маю страхування в інакшій компанії, та?
Угу.
Якщо ви кажете, ціни зменшилися, я відразу думаю, значить, в мене теж в ті інші компанії вони зменшаться, питання, коли мені їх зарахують, ці зміни і це пониження. Тобто, чи буває зараз так, що клієнти до вас дзвонять з інших страхових компаній, хочуть до вас перейти тільки тому, що у вас перше ця опція запрацювала?
Ну, взагалі воно чуть-чуть не так, тому що клієнт, наприклад, в нього теж треба почекати закінчення його поточного полісу. Ну, може не чекати, але він тоді вже побачить, що в нього є на даний час, що компанія, можливо, йому пропонує на наступний час. І тоді, коли він вже має їх оцей offer від компанії на поновлення, він може до нас зателефонувати, подивитися, окей, типу, взяти, ну, скажімо, наш offer і подивитися, яка ціна буде краща, це якби не.
Добре, дивіться, це ми говоримо про автострахування, і під словом авто ми маємо на увазі звичайні легкові автомобілі, SUV і пікапи, чи ми говоримо вже про вантажівки, ми говоримо про такі серйозні, знаєте, великі машини.
Ну, це в частині personal lines, тобто це все-таки легкові машини, тому що комерційні там багато є аспектів, там так не так це працює, там, ну, хто працював в цьому сегменті, він дещо інший. Тому так, це більше легкові машини все-таки. Особистого, тобто для особистого, не там в комерційних цілях, не на фірми, а більше особисті.
І це одностороння, двохстороння, неважливо скільки.
Неважливо, типу, і сама покриття, чи це і full coverage, чи just liability, не має значення, тому що тенденція вона загалом, якщо понижаються ціни, вони на будь-яку комбінацію цього покриття, воно, ну, підпадає там ця знижечка, скажімо так.
Цікаво, добре, скажіть, будь ласка, давайте так само ще про цифри поговоримо.
Угу, окей.
Дзвонить клієнт, чудово в нього все, немає аварії, немає тікетів, немає якихось супер проблем великих, він хоче вас оформити страхівку, так, і ви зараз будете йому рахувати це все.
Угу.
Нагадайте, що для цього потрібно, як це все оформляється, щоб людина зараз зорієнтувалася і не зволікала, дійсно телефонувала до вас, хоч прямо зараз під час нашого етеру дізнавалася за нові ціни.
Загалом необхідно там дані, це водійське посвідчення даних, скільки людей буде водити, там чоловік, дружина, діти, їхні водійські, Відповідно, дані машини, це VIN-код, це ідентифікатор машини. Ну і по факту там все інше дівчатка скажуть там, можливо, о, до речі, хочу сказати, що є система лояльності, тобто акція лояльності American Family і оцих магазинів Costco великих. Тобто всі, хто мають Costco Membership Card, мають 5% знижки на авто чи на житло. Тобто, якщо у вас є це Costco, ви, можливо, його не надавали, то можете просто позвонити, це можна і під час поточного полісу додати, воно скалькулює цей discount. А також, якщо, наприклад, діти навчаються і у них гарні оцінки, хороші оцінки, це дає велику знижку. Це називається Good Student Discount. Тобто, якщо дитина вчиться там оцінками середнє і вище, вона претендує на discount. І так само, якщо хтось, можливо, є волонтером, а Young Volunteer, тобто людина до 25 років, і якщо теж там є певна аплікація, це теж дає можливість знижку отримати, скажімо.
Це дуже, дуже цікаві пропозиції, але це в більшості для людей 25 мінус, так?
До 25 включно.
До 25 включно.
Угу.
І для старших теж має щось бути. <laughs> Для тих, хто...
Ну, для старших,
Це ж досвідченіші водії, для них теж мають бути пільги, вони ж менше створюють проблем на дорозі.
ну, вони є по факту по замовченню. Чому? Тому що чого для дітей це пропоную? Тому що якщо ви стикали, задаєте там людину, якій до 25 років, якої малий водійський стаж, це дуже впливає на ціну.
А дорожче.
А відносно віку є певна, в кожній компанії є там певна градація, і в людей там доволі там старшого віку у них вже набагато дешевші ціни, тому що це є вже досвід, це є там хороший credit score, це є інший абсолютно підхід. Того і акцент на молодь, тому що молоді це доволі, скажімо, не бюджетно виходить, чисто по стажу і по віку.
Ну, батьки запам'ятали, занотували, тепер <laughs> пробуйте знизити собі ціну на страхування, якщо у вас дитина там включена. І давайте, напевно, завершимо тим, що ви опишете свого ідеального клієнта, так, клієнта, який буде мати найнижчі рейти, яка це людина, яким він має бути, що він має мати для того, щоб от у вас кваліфікуватися на найнижчу пропозицію у плані страхування.
Так тяжко сказати, але факти які? Це мати хорошу кредитну історію, вона теж впливає на ціну. Відповідно, мати систему знижок, можливо, Costco, можливо, дійсно ці якусь, якщо це є сім'я. А в ідеалі дешевші ціни, коли гаражна локація — це є не місто Чикаго. Тобто, ну, об'єктивно дешевше, тому що це є статистика, і там чим більше місто, тим більша ймовірність якогось випадку, тому воно виходить дорожче. Немає такого сегменту там ідеальний клієнт, я би сказала позвонити, взяти квоту, тому що насправді, коли я навіть починаю готувати ці офери, я ніколи не знаю, яка буде ціна, я вам чесно кажу. Тобто воно собі система генерує по кожному клієнту, як то кажуть, можна взяти, хоча б мати від нас нашу пропозицію. Це ні до чого.
Але вік 25+, без accidents, без серйозних accidents, так, а потім ви сказали, що можливо, там ще якісь додаткові моменти в плані, де ставити машину, так, ну і credit score, і вчасні payment, ну це все між собою, в принципі, пов'язано.
Так. Так, ну, звичайно. Угу.
Ну і, звичайно, якщо ти маєш дитину, то Там потрібно теж apply їти ці discount и. Я вас почув, я вас зрозумів. Я думаю, що це було корисно сьогодні для багатьох з наших слухачів. Я вам дякую, що ви завітали. Нагадаю, що з нами сьогодні була Оксана Михайлюк, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency.
І я вам дякую.
Друзі, якщо вас зацікавило те, про що ми сьогодні говорили, звертайтеся, телефонуйте, номер Юлії Скуйбіди і безпосередньо дівчата, які там працюють, 773 235 9900. Ще раз повторюю, це є 773 235 9900. Оксано, дякую ще раз.
І вам дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.